Ух ты, ничего себе. Ну, Господи. Второй класс.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять третього року у свято Успіння Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії Блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі.
О Богом храни.
Предстоятель звершив літургію у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. Блаженнішому владиці співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, голова інформаційно-просвітницького відділу Української православної церкви митрополит Ніжинський Прилуцький Климент, вікарні архієреї Київської митрополії та духовенство обителі.
Выше егда глаголаше сия, воздвигши некое же на глас от народа речи ему: блаженно чрево носившее тя, и сосай же еси сал.
Після читання святого Євангелія блаженніший митрополит Онуфрій звернувся до пастви зі словом проповіді.
Говорить про красоту, про велич, про славу Пресвятої Діви Марії.
Архіпастир розповів вірянам про Пресвяту Богородицю.
Ну, Матері Божої з'єдналася смерть з життям.
І життя перемогло смерть. Тому і смерть Божої Матері стала для неї сном, стала, називається церквою Успінням. Матір Божа уснула так безболезненно, як людина лягає спати і закриває очі без всяких болі, без всяких страждань, закриває очі і входить в інший світ. Ми шануємо Пресвяту Діву Марію як вищу всіх святих, чеснішу від херувимів, славнішу без сравнення від серафимів. І ми молимося Божій Матері в своїх життєйських обстоятельствах, молимося, щоб Матір Божа нам допомагала, укріпляла нас, щоб вона давала нам силу все терпіти на землі, що Бог попускає людині терпіти. І ми молимося, щоб Матір Божа і наш, нашу смерть перетворила в сон. А для того, щоб смерть перетворилася в сон, треба жити своїм життям, трошки бути подібним до життя, до життя Пресвятої Діви Марії.
За богослужінням помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужність воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Богослужіння завершилось чином славлення перед плащаницею Божої Матері. Після відпусту предстоятель привітав паству з престольним святом Києво-Печерської лаври та благословив вірян.
Усіх вас, дорогі брати і сестри, поздравляю з праздником Успіння Пресвятої Богородиці. Мати Божа, Цариця неба і землі, яка в Рождестві дівство сохранила, а в Успінні мира не оставила, нехай зберігає нас в цьому земному житті, а в майбутньому віці нехай не оставляє нас своїми молитвами і заступленням. З праздником, нехай Господь молитвами Пресвятої Богородиці подарує нам мирне небо.